Мото екіпіровка, вага ящика 35 кг за 10 500. Чоловіча куртка з защитою, розмір 4XL. Шкіряна куртка, теж чоловіча з защитою, розмір L. Рукавиці новенькі з біркою. Курточка з защитою. Розмір 6XL. Така чоловіча куртка теж з защитою. Розмір L. Шкіряна куртка. Чоловіча, розмір 38. Ще одна шкіряна курточка, розмір 40. Чоловіча куртка з защитою. Розмір L. Шкіряні чоловічі штани. Розмір пише 26. Ще одні чоловічі штани на шлейках. Розмір 4XL. Чоловіча куртка з защитою, розмір XS. Чоловічі штани джинсові, розмір 32. Шкіряні штани чоловічі. Розмір L. Чоловіча куртка теж з защитою, розмір М. Може бути як жіноча. Така курточка легесенька, розмір 50. І остання куртка теж з защитою. Розмір XL. Це було мото екіпіровка. Вага ящика 35 кг, ціна 10 500.